Привіт, з вами Костя. І сьогодні ми будемо смішні нас відео, да? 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 Ой, пока. Чекати. Пауза. Ні. Я тільки зняв з паузи відео. Пока.
А ми чекали!
Він дуже, дуже.
Я не дурний. А бляха. Папая.
Ай! Давай, братан. Руку.
А я здох. Знімай мене.
Не знімайте його. Опа. Налякав цього. Встань!
Це 1000 кілограмів.
Неправда, тут 3 кілограма. Я піднімаю по 25.
Я піднімаю на 30 кілограмів.
Сюди нас там такі не кине.
Іди сюди.
Сігма, сігма, мой, сігма. Що? Що ти робиш?
Кітік, хочеш блох? І біль.
Пуля! Летить пуля! На вас. Устали зараз. Я сам себе навіть буду знімати тепер. Ма, дін, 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 дюнь. Ма, дін, дін. Я це удача! Це удача просто! Я навіть не бачив! Так, я туди попав, прикиньте. Ладно.
Амогус. Ти подивись на телек, все включаю.
Ні.
Це ти. Кирил.
Жорж.
Агуша.
Ану. Будемо дивитися. І не підійшов.
А вікно.
Ми набрали. Драка починається.
Іди сюди. Відстань. Дай мені. Дай мені пульт.
А я на йому морду.
Я тут грязний.
Я його душу. Так? Я все маленько, я все.
Короче, все, я підіграю.